Закарпатцю, який виправдовував злочини рашистів в своїй авторській псевдонауковій праці, повідомили про підозру. Російського агента у квітні цього року викрили співробітники СБУ. Чоловік у грудні 2022-го надіслав лідеру єврейської громади Закарпаття свою так звану наукову працю, в якій обґрунтовує ненависть до цієї національності. Автор стверджує, що трагічні події в Маріуполі та Бучі нібито інсценували євреї, а винуватицею агресії Росії проти України є корумпована світова єврейська спільнота. Він дискредитує українських військових і намагається сформувати ворожі настрої до них, також культивує ідею необхідності об'єднання русських людей для силового протистояння українській владі та її подальшої ліквідації.
На підставі зібраних Службою безпеки доказів зловмиснику повідомлено додаткову підозру за частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, що раніше цьому фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Матеріали справи скеровано до суду.